Економічний фурор. Вперше євро перетнув позначку в 47 гривень. Що стало причиною такого стрімкого зростання? Хто від цього виграє, хто програє? І чи варто терміново міняти долари на євро? Про всі валютні гойдалки і розвороти ми запитали у члена Ради Національного банку України, доктора економічних наук Василя Фурмана. Тож зараз пропонуємо послухати.
Чому підскочив курс євро?
Це просто як реакція на те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. Якщо зараз питання торговельних війн врегулюється, ми повністю швидко з вами побачимо зворотню ситуацію. Долар послаблюється по відношенню до сильних валют, це означає про те, що сильні валюти зростають в ціні.
Як змінився курс долара за квітень?
Якщо ми говоримо лише з вами про квітень, то офіційний курс Національного банку на 1 квітня, там, наскільки пам'ятаю, 41 гривня 42 копійки, а умовно на 14 квітня 41 гривня 38 копійок. Гривня посилилась по відношенню до долара на 4 копійки за перших 2 тижні квітня. Тобто це, ну, такий гарний тренд.
Яким буде курс євро далі?
Точно передбачити, як довго євро зміцнюватиметься, складно, оскільки валютні ринки залежать від дуже багатьох змінних. Однак поточна динаміка може зберегтися в короткостроковій та середньостроковій перспективі. Такий тренд може відбуватися від кількох місяців до року. В окремий період євро буде посилюватись, в окремий буде слабнути, і так само буде з доларом Сполучених Штатів Америки.
Яку валюту зберігати українцям?
А що ж робити? Там бігти, купувати долари, чи купувати євро, здавати долари, тобто і так далі. А моя особиста точка зору, як економіста, не потрібно нікуди бігти. Є золоте правило для будь-якого інвестора: диверсифікуйте свої активи, там, не кладіть там яйця в одну корзину. Обов'язково у вашому кошику повинні бути і гривневі активи.